Іж Планета п'ять, також відомий як Іж сім сто сім, є одним з найпопулярніших моделей мотоциклів в Україні і Росії. Його виробляли на Іжевському машинобудівному заводі з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі восьмий рік. Цей мотоцикл відноситься до середнього класу і призначений для їзди по різних типах доріг. Він має невелику вагу і зручні характеристики, які роблять його відмінним варіантом для міських поїздок і маневреності вузьких вулиць. Однією з особливостей цього мотоцикла є його потужний двигун, який дає високу тягу на низьких обертах. Це робить Іж Планета п'ять більш ефективним по витраті палива і дозволяє легко розганятися з місця. Мотоцикл також має можливість приєднання бічного вантажного або пасажирського причепа, що робить його варіантом для подорожей з великим багажем або пасажирами. Ви також можете встановити додатковий багажник і колінні щитки для більшого комфорту при поїздках на великі відстані. Завдяки спеціальній конструкції зчеплення, вимкнення і перемикання передач на Іж Планета п'ять є простим і легким. Муфта зчеплення має багатодискову конструкцію з посиленими дисками, що забезпечує стабільну передачу потужності. Також варто зазначити, що ребра циліндра мотоцикла оснащені віброгасниками, які знижують рівень шуму, що виробляється двигуном. Це робить поїздку більш комфортною і приємною. Модель сім сто сім нуль один шість мала покращену передню підвіску з гідропневматичною системою і поліпшеною плавністю ходу. Крім того, вона мала два глушники і дискове гальмо, що робило поїздку безпечнішою і більш контрольованою. В цілому, Іж Планета п'ять є надійним і добре збалансованим мотоциклом, який відмінно підходить для різних умов їзди. Він став популярним серед багатьох мотоциклістів завдяки своїм характеристикам і якості виконання.